Усім привіт! Сьогодні Сегодня у нас неделя. Сегодня, может быть, будем. А вчера я снимал стрим там. Показывал, как сделать оснастку на сома. Вот. вот так вот. Сейчас покажу. Вот, видите? Вот. Два очка там, какие їх начепляти там. Ну и все про все. Вот грузик який. І знімав стрім прямо з річки, ну як там ловили рибу. І збирався поставити дві закидушки отакі от, на соми. Ну зняти не зміг, бо на тій стороні річці там молодь увімкнула музику гучно, а Ютуб... Блокується демоніцізацію, пише, що порушення прав авторських прав. Ну, коротше, не, не вдалося зняти, як закидаю. Ну, закидав на курячу печінку. Я показував її все. Хто там захоче подивитися, подивиться. Ось дивіться результати. Це я раненько вранці пішов в витяг. Ось, дивіться, отакий ось, ось сомик. Ось отакий от. Зараз піднесу. Бачите? Це таке. Ось такий кілометр на півтора, мабуть. Ось такий. Невеличкий. Ну тут річки великих нема. Ну і несподіванка витяг отаку щучку. Ну, витяг її. Кстати, вот так случайно. Возьму, чтобы не подрабатывал. Когда же вытягал, вот, бачите, вот вот, щучка такая. Она атаковала мою э, печинку, короче. Мабуть, очень красиво телепалась, что ей там сдалось. но, в крайнем разе, Ну, от а на дві закидушки приймав отаку щучка і сомика. <кій> ну я вважаю, що непоганий результат. Так, ну а сьогодні, ну, може, пізніше сходимо на річку, може не підемо. Подивимось жінкою, що воно буде, як воно буде. Так що отака от стастка. Це робоча я на, такі, на таку оснастку ловлю дуже давно ще, ще ще, коротше, не те, що давно, а дуже давно. І вона завжди спрацьовує. Так що, рибайте і будете завжди рибою. Так, ну що, всім удачі, всім пока. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати. Так, ну, до нової зустрічі!